До Полтави на щиті повернулися ще двоє захисників. Сьогодні біля Свято-Успенського собору провели відспівування двадцятивосьмирічного сержанта Миколи Шварьового. Він служив на посаді техніка стрілецької роти сто шістнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Боєць загинув шостого серпня цього року у населеному пункті Катеринівка Покровського району Донецької області. По автомобілю, у якому їхав військовий, влучив ворожий безпілотник. Чоловік помер під час евакуації до стабілізаційного медпункту. Також попрощалися сьогодні із п'ятдесятиоднорічним солдатом Георгієм Кісільовим. На війні він служив на посаді стрільця стрілецької роти. Загинув першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Водяне Волноваського району, що на Донеччині.
Наші герої-захисники, вони віддали найдорожче, що в них було власне життя. Захищаючи нашу домівку, захищаючи наше місто, захищаючи кожного із нас. Подвиг наших героїв. Ми їх називаємо героями не тому, що це якісь помпезні слова, а це, власне, те, що ми розуміємо, як їм було важко там на фронті, як було щодня перебувати в пеклі.